Ще з самого малку я зрозуміла, що варто робити лише те, що тобі вигідно. Не хочеш, щоб вчителька писала зауваження в щоденнику? Не шуми та гарно вчися. Хочеш якусь винагороду від дідуся? Не кажи бабусі, де він ходить ввечері. Хочеш, аби тато похвалив? Стягни з нього чоботи і накрий ковдрою. Хочеш, аби мама вернулася? Ось на цей випадок я не могла дитиною нічого придумати. Мама з татом часто сварилися, і одного дня мама просто пішла в місто жити. Потім у неї з'явилася нова донечка, новий чоловік, нова квартира. Я приїжджала до неї сама, бо вже знала, що тут треба сісти на автобус, отам вийти в місті і пройти лише кілька вулиць. «Галинко, ти приїхала!» – сплескувала мати руками, яка я рада, ти надовго? Розумієте, якщо я казала надовго, то вона робила все, аби цей момент пришвидшити. На наступний день вона вела мене в магазин і потім з покупками садовила на автобус в село. Я тобі стільки накупувала, що й донести не можу, а ти губи надула, дивувалася мама, але потім махала весело мені рукою. А я все дивилася і дивилася на неї, яка віддалялася з кожною секундою. І розумієте, моє життя було дуже просте і навіть більш приємне, ніж в інших дітей, бо я мала те, чого вони не мали в повних родинах, а що дитині хочеться – кольорових забавок та смачних цукерок. А цього у мене було вдосталь, бо я вміла робити так, щоб вони у мене з'являлися. Допомогла Тарасу з домашнім завданням – вже цукерка. Допомогла сусідці з дітьми посидіти – і от і нова іграшка. Так, за те треба братися, що приносить вигоду. Ось був мій девіз по життю. Заміж я вийшла не з великого кохання, а з логічних міркувань. Чоловік був стриманим, алкоголь не вживав, добре заробляв, а отже з ним варто стати в спілку. Ми купили квартиру, далі машину, виховали двох діток і дали їм хорошу освіту. Між нами з чоловіком не було сварок чи непорозумінь, бо ми знали, чого хочемо від життя. Розумієте, дуже важливо знати, чого ви хочете, бо якщо цього нема, то як той віслюк між сіном і водою бігаєте? Ви ж чули цю притчу? Віслюк не знав, чого хотів більше – їсти чи пити, і отак бігав між криницею і сіном, а результат був плачевним. І ось моє розуміння життя, яке працювало всі мої роки, раптово зламалося об бажання моєї доньки вийти заміж за хлопця, який, аби м'яко виразитися, їй зовсім не підходив. «Доню, що ти хочеш від цього шлюбу?» – питаю я її. «Бути щасливою», – каже донька. «Що тобі треба для щастя?» – питаю я її. «Він?» – гордо каже мені донька. І я остовпіла. Для щастя треба інша людина, яка ніде не працює, живе творчістю, не має квартири і машини?
Я переговорила з чоловіком про вибір нашої доньки, і він сказав, що готовий на все закрити очі, якщо я не втручатимуся в її справи. Якщо ти хочеш, аби вона була щаслива, то маєш поступитися. Але ж її щастя неправильне, з таким чоловіком жити просто неможливо. Вона сама це має визнати, бо чим більше ти будеш їй про це говорити, тим більше вона впиратиметься. Отак ми й домовилися, що хай собі живе як хоче, але ніякої фінансової підтримки з нашого боку. Поки живе з ним, ще не розписалися, і це мене дуже тішить. Хоч вона й приходить вся така усміхнена і незалежна, мовляв, я тебе, мамо, перемогла, але ж я бачу, як вона оплітає мої налисники і як довго сидить на нашому дивані, як гасне її усмішка, коли за нею закриваються двері. Я терпляча була все життя і в цьому випадку теж доб'юся свого. Підпишись, підтримай українськомовний контент.